Ви кажете, що рішення повинні прийматися колективно. О, краще 10 осіб. І головне не сперечатися, а саме скасовувати себе. Тобто кожен повинен себе скасовувати. Так якщо всі скасовують себе, як же все-таки приймати рішення? Яка техніка прийняття колективного рішення?
Ось саме в цьому і техніка, щоб весь час, весь час скасовувати себе заради колективного рішення.
Так якщо кожен буде себе скасовувати, хто ж тоді прийме?
Але ж ви будете висловлюватися. Тоді з усіх ваших заперечень кожного себе з'явиться загальне рішення.
Тобто якимось чудесним чином прийдемо до того, що у всіх буде одне рішення?
Ні. Воно з'явиться з того, що ви всі себе скасовуєте, тобто свій егоїзм. І проявиться рішення, яке знаходиться над вами.
Але одне рішення, тобто всі відчують,
Одне. Так, так.
окей, але це вже вищий пілотаж. Це повинна бути дійсно така комунікація між цими.
Треба реалізовувати це.
А до цього, коли це ще може статися, все-таки...
Ні, намагатися саме так.
А можна використовувати ось голосування все одно, якщо там...
Ні, це все дикості егоїстичні. Ні, дивіться, це зовсім якісь народні ліві штучки.
Ну, тобто ви взагалі проти голосування?
Та про що ви говорите? Коли група нероб, нічого не розуміючих людей і так далі, не керуючись вищим розумом, не підключаючись до нього, видає свою думку. Ну ми бачимо, що світом виходить в результаті.
Але все ж таки, а якщо ця група, не може вона прийти, не проявляється одне рішення.
Тоді нічого робити.
Рішення треба...
Чекаємо. Ніякого рішення. Є керівник, є лідер. Слідуйте йому. О, беззаперечно і все.
Тобто, якщо група не може прийняти рішення, то тоді слідувати за формулою ієрархії за начальником.
Так, тоді ви взагалі не виступаєте, не намагайтеся себе підключити.
Якого та ж група поставила, так би мовити.
Так.
Група ж ставить.
Так.